Війна триклята, хватить вже бродити холодним кроком по шиях синів. Невже тобі не хочеться зустріти твоїх творців та покровителів твоїх? Невже ти будеш далі руйнувати сім'ї тих, хто тебе не кликав, хто на тебе не молив? Хватить же душі вільних забирати, пора тобі навідатися до рабів. Вони ж тебе так люблять, прославляють, а ви ще не знайомі взагалі. Там тобі не цікаво, бо ті сліз не мають. Скорбота, жаль, любов відсутні в їх душі. Але ти не соромся, заходь до них у гості, там замість сліз лунає тупий сміх. В них замість мозку Соловйова послід, трішки послухаєш, візьмеш ще один гріх. Війна триклята, забирайся з України, давно вже перемоги час настав. Якби ж то був би розум у вражини, він би як тупе стадо не вмирав.